Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Ось і настав час варити варення із соснових шишок. Це баночка варення, яка залишилась в мене з минулого року. Я варила варення із шишок трішки більшого розміру і варила в два етапи. У цьому році буду варити в три. Для цього необхідно спочатку зібрати шишки. Мені в цьому плані трошки легше. В мене сосна росте на подвір'ї. Вона вже досить велика, їй більше 50 років. Але, на щастя, в мене є декілька гілочок, які розташовані нижче, і з драбини я можу зібрати шишки.
В мене в цьому році шишок небагато. Я помітила, що шишки, як і багато інших культур, дають урожаї через рік, тому зберемо, що є.
Збираємо ось такі невеличкі шишки, вони повинні бути розміром до 4 см. Чим менші шишки, тим вони краще. Це верхушка є побігом, і поряд на деяких гілочках можемо бачити такі зовсім маленькі шишечки, тоненькі. Це шишки майбутнього року, вони нам також не підходять. Ось тільки такі шишки ми збираємо. Я зібрала 250 грам, це, звичайно, мало, але що є. Зробимо трішки варення. Шишки краще збирати у рукавичках, тому що з них виділяється дуже багато смоли. Заливаю я шишки чистою водою і залишаю на 1 годину, щоб краще їх було очистити від бруду та зайвої смоли. Також я додам одну молоду гілочку для більш насиченого смаку. Її я додаю за бажанням, можна її не додавати до варення. Просто мені так захотілося для більш насиченого смаку. Шишки мої вже простояли 1 годину в воді. Тепер я беру кожну шишечку і витягаю її з води, промиваючи. Як бачите, дуже багато бруду навіть із такої невеликої кількості шишок. До шишок я додаю цукор. Цукру додаю рівно стільки, скільки шишок. Тобто один до одного 250 грам шишок, значить 250 грам цукру. Та додаю 125 мл води, половину від ваги шишок. Ставлю на вогонь та доводжу до кипіння. Шишечки закипіли, деякі вже почали змінювати колір. Проварю наші шишки на повільному вогні близько 10 хвилин.
Цим часом під час закипання буде виділятися смола, тому при першому кипінні, при першій варці, необхідно її зібрати. Ось бачите, вона така чорненька, чорного кольору – це смола. У варенні вона нам зовсім не потрібна, тому краще зібрати її повністю. Ось стільки смоли в мене вийшло із моєї невеликої кількості шишок. Варення проварилось, залишаємо його на 6 годин. Через 6 годин ми знов його відправляємо на вогонь, знову доводимо до кипіння і кип'ятим 10 хвилин.
Якщо ви ще не готували варення із соснових шишок, то обов'язково спробуйте. Воно дуже корисне, ним лікують кашель, простудні захворювання
та додають до чаїв. І знов залишаємо наше варення настоятись впродовж 6 годин. Через 6 годин наше варення вже загустіло. Ось так само таким я його закривала у минулому році після двох варок, але воно було достатньо світлим. Звичайно, варення із шишок повинно бути темнішого кольору, тому варимо в 3 етапи. І останній раз знов доводимо до кипіння і проварюємо варення ще 10 хвилин. За цей час наше варення стане більш темного кольору, точніше наш медок. А так як ми його варили в 3 етапи всього по 10 хвилин, то шишки наші не розваряться. Поки вариться варення третій раз, я заготовлю баночки. Я їх стерилізую у мікрохвильовці, додаю до них 1/3 частину води і ставлю в мікрохвильовку на 5 хвилин на максимальній потужності. Ось як бачите, варення вже набуло більш темного забарвлення. Саме таким повинно бути варення з шишок. Баночки цим часом простерилізувались, кришки я прокип'ятила, накриваю наші баночки та буду заливати варення. Із цієї кількості інгредієнтів, тобто із 250 грамів шишок, в мене вийшло 3 маленьких 100-грамових баночки варення. Краще заготовлювати його саме в маленькі баночки, щоб з'їсти за декілька раз.
Ось таке воно гарне, такого янтарного кольору. Та дуже ароматне. Аромат із шишок просто неймовірний. В будинку пахне Новим роком. Заливаю останню баночку, добре закручую кришками і залишаю їх у перевернутому вигляді до повного остигання. Звичайно, буду я їх зберігати у підвалі, також можна в прохолодній кімнаті, але в темному приміщенні.
Тому, якщо знайдете шишки, обов'язково спробуйте.